Їду по роботі зараз, і така думка прийшла мені, що скільки до нас приходить ідей, які залишаються на рівні от не, нереалізованих. І так цікаво, до нас приходить енергія, до нас приходить ідея. Якщо нам прийшла ця ідея, то у нас є і можливість її реалізувати. У нас є енергія, нам даються всі сили для того, щоб її реалізувати. Але зазвичай дуже часто це і залишається на рівні ідеї. У нас включаються такі думки, та ні, та що я можу зробити, а я не знаю, а куди, а що, а як, піднімаються страхи. І саме що цікаво, коли приходить ідея, це такий імпульс від нашого серця, нашої душі, яка каже, дивись, тобі туди треба йти. Але потім включається в нас розум, і він такий каже, ні, дивися, ти тут це не можеш, то не можеш, коротше, сиди, краще і не висовуйся. Так? Тому що в нього задача вижити, і він тебе буде оберігати від усього, що, що він не знає. Я думаю, скільки в мене було таких ідей, де приходив імпульс, де я знаю, що от прям загорілися очі, ти думаєш, точно треба туди. А потім такий включається розум, ти такий, та ні, та поки що ні, я поки почекаю. І дуже в багатьох це є такий момент, що там зараз не на часі, а може пізніше трошки, а може я щось там ще підучу особливо. Це моя тема, мені ще треба щось вивчити, бо я не все знаю. Потім маєш тисячу п'ятсот курсів, які ти навіть не використовуєш, тому що, тому що це тільки все на рівні там, ідеї десь залишилося. А який от алгоритм, що от дуже важливо зробити? Приходить нам думка якась, от ідея, да, прийшла, я хочу там зробити це. І дуже важливо в цей час зробити хоча б один крок е, до реалізації, там, одну дію, навіть просто посидіти, там, подивитися картинки і, і подумати, а як я хочу, прописати. Це вже оце перша така сходинка, яку ти робиш. І потім простір так складається, що тобі приходять люди, тобі якісь можливості відкриваються. Ти, ти вже починаєш просто бачити можливості, як це реалізувати. Це така от у нас так мозок працює. Коли він розуміє, ага, мені от є така ідея, є вже перший крок там зроблений, якийсь план. І мозок починає чіплятися за можливості, він уже шукає, ага, як я можу це зробити. Але коли ми залишилися на рівні, де та ні, я щось не знаю, а як то зробити, то і мозок починає такі, ну дивися, тут немає грошей, тут ти не зможеш, а тут не то. І мені недавно прийшла дуже цікава ідея, яка зі мною вже дуже давно. Я пам'ятаю ще, коли я була на церемонії в Мадре, то Ще рік тому мені приходила ця ідея, і це мені знову, воно мені прям так маячить всюди. І мене дуже веде в тему емоцій. І так як, так як мені говорили там жінки мого роду, так, і, і дуже часто зараз, там, коли в мене йде інформація від там, ангелів, да, ну, от, ченелінг, да, простими словами, то дуже часто мене саме веде в емоції, от, в проживання цих емоцій. Особливо для жінок це дуже важливо. Для чоловіків також це важливо, тому що в них такий іде запрет на проживання цих емоцій, тому що з дитинства їм говорять, що плакати не можна, ти же чоловік, ти повинен бути сильним, і не можна. Це зовсім інша якби історія. А для жінок важливо, тому що це наше все. У нас, я ще запишу десь відео про емоції, тому що в мене така об'ємна інформація в голові, я її якось структурую собі, щоб видати це все, тому що мене кидає від однієї ідеї в іншу ідею, і я така, ой, це хочу розказати, і це хочу розказати. І виходить, що написала, і от прийшла мені ідея одного мого проєкту, я сіла, одразу прописала, як я його бачу, там, три кроки. І я ніби в голові звільнила місце. Одну поличку я забрала. І я така, о, звільнилося місце. І ти вже там не тримаєш енергію. Тому що коли ми не реалізували цю ідею, енергія там, енергія на неї виділяється, ми її не реалізовуємо, і воно як в блоком залишається в нас. І ось я прописала ці кроки. У мене місце звільнилося в голові, така, о, поличка стала чистенька. І я вже розумію, що на це місце мені приходить другий крок. О, а що я можу далі зробити? Я починаю читати, дивитися, і воно так, і воно так уже ти на тому не концентруєшся, а як що почати? Перший крок, він вже відійшов в сторону, і на другому концентруєшся. Так само у мене от є дуже ідея відкрити свій готель у горах, але там дуже така в мене об'ємна концепція, там також якби з проживанням емоцій, це все. І от я розумію, що я, я бачу просто в себе в голові картинку, в мене складається, як воно має бути. Я от все бачу до деталей, е- і я розумію, що мені потрібно хоча б зробити якийсь перший крок для цього. Я елементарно це, я відкриваю Pinterest і шукаю, а як би я хотіла, який я бачу цей готель, а який він мав би бути, а що буде біля нього. І я собі так зробила папочку готель, і я вже собі туди накидаю ідеї. І я розумію, що в мене мозок буде шукати можливості, а як це зробити. І я дуже, я дуже от бажаю всім Не застрявати на рівні ідеї, а хоча б зробити перший крок. І тоді воно буде все складатися так, як потрібно. Тому що я розумію, коли в мене приходила ідея, от прям така імпульс, от просто я розумію, що це такий від серця, що це моя душа мені каже, дивись, тобі треба туди подивитися. І я така, о! І коли я її робила саме по відгуку, всі ідеї, які в мене були зроблені по відгуку, вони в мене всі працювали. У мене навіть магазин, який я зробила так от, я прийняла рішення за десять хвилин збільшити магазин в три рази. У мене не було великих, великого запасу грошей, у мене не було бізнес-планів, розрахунків, нічого не було. У мене був маленький магазин там на п'ятнадцять квадратів. І тут мені телефонують, кажуть, що інша половина магазину з'їжджає, чи хотіли би ви його взяти. А там уже сорок п'ять квадратів. А я така, е, я подумаю. І я розумію, що там дуже хороше місце, і я приймаю рішення така, я, я така думаю, та ні, беру, бо я, тому що я про нього вже думала. Я думала, от коли вони з'їдуть, я точно його заберу, цю частину зроблю собі великий магазин. І тут мені подзвонили і кажуть, от є така можливість. І цей магазин працює до сих пір. Тобто він був зроблений в мене на оцьому «я хочу». Я його бачила, я кайфувала від всього, що ми там робили, і він працює до сих пір. Магазин, наприклад, в Києві, коли ми відкривали, це було продумано. Так, тут такий торговий центр, в нього розташування, станція метро, і спортзал, і фудкорти, все-все є, а магазин не працює. Просто він не працює. Тоді був і якби важкий період в мене, тоді якраз і мама, відкриття магазину, у мене мама помирає. І я просто в такому, ну, то був такий дуже складний стан, і я розуміла, що я там застрію. Емоційно я не вигрібала, і магазин так само він і просто існував отак от. Але все одно от сам оцей по імпульсу, коли в нас іде по імпульсу, то є і відгук у, не знаю, Всесвіта, в Бога, в Творця, в ангелів, які будуть от супроводжувати, тому що це шлях душі, і цей шлях, він самий правильний буде. Він буде той, який от саме серденько і який, і на який прийдуть люди. Тому що люди зараз вони відчувають енергію, вони відчувають, ми це робимо тільки щоб заробити, чи є якийсь там такий сенс у цьому всьому, є якась місія, а що ми хочемо донести через це все. І коли от я відкривала, от збільшувала перший магазин, я настільки кайфувала від тих товарів, і я розуміла, я бачила емоції людей, і я розуміла, що ми даруємо ці емоції в першу чергу. І це настільки було ключовим, я навіть своєму персоналу постійно говорила, що в першу чергу ми продаємо емоції, тому що це дуже важливо. Люди запам'ятовують емоційну складову, і вони йдуть за цим.
І так воно і працює до сих пір, і ми пережили такі доволі складні моменти, але як, так воно і тримається на цьому. Тому от бажаю всім реалізовувати свій от такий поклик, свій перший відгук на все, <clears throat> і він буде самим правильним. Я ось тут, бачите, працюю, їду працювати, везу, везу корзини в магазин, ми готуємося до Великодня. І йду працювати трошечки. Всім гарного дня.